Ольга Кулаксиз, Федора Арнаут, Тетяна Бучацька, Віра Дімова. Гагаузька мова. Підручник для 2 класу закладів загальної середньої освіти. Підручник відповідає навчальній програмі з гагаузької мови та читання, складник типової освітньої програми для перших-других класів закладів загальної середньої освіти. Переваги підручника. Підручник відповідає державному стандарту початкової освіти, освітній програмі та принципам компетентнісного навчання. Представлений у підручнику навчальний контент спрямований на реалізацію основної мети навчання – всебічний розвиток особистості дитини засобами різних видів мовленнєвої діяльності, формування ключових комунікативної та читацької компетентностей. Вміщений у підручнику матеріал передбачає опанування другокласниками початковими лінгвістичними знаннями, нормами літературної вимови, зокрема, робота над поділом слів на склади, постановка правильного наголосу, вивчення звуків і букв, читання букв у різних позиціях слова, розрізнення близьких та протилежних за значенням слів, знайомство зі словами-омонімами, дослідженням та конструюванням речень, роботу над текстом. Підручник має сучасну візуальну стилістику, дотримано принципів універсального дизайну та інклюзії. Окрему увагу приділено антидискримінаційному змісту контенту й візуальним елементам. Вправи на читання спрямовані на формування в учнів повноцінної навички читання букв, складів, слів, речень, невеликих текстів та умінь опрацьовувати літературні тексти різних видів, працювати з інформацією в різних формах та застосовувати її в навчально-пізнавальних, комунікативних ситуаціях і практичному досвіді. Формуються та розвиваються уміння поєднувати букви у слова, дотримуватися пропорційності елементів написання букв різної структури, конфігурації. Пропонуємо читати тексти діалогічної будови.
Підручник побудовано з урахуванням принципів системності й цілісності знань, логічності, послідовності та наступності у вивченні навчального матеріалу. Завдання підручника допомагають сформувати артикуляційні уміння вимовляти чітко і правильно звуки. Також підручник містить цікавий українознавчий матеріал про Україну, культуру, традиції та звичаї українського народу, видатних українців. У післябукварному періоді подано тексти різного тематичного та жанрового характеру: оповідання, вірші, загадки, скоромовки, прислів'я, ігри-головоломки тощо. Матеріал підручника структуровано за рубриками, що дозволяє вчителю урізноманітнити навчання другокласників, поєднуючи роботу над розвитком навичок усного і писемного мовлення учнів. Пропоновані завдання різноманітні, тому вони і сприяють ефективній, колективній, груповій та індивідуальній навчальній діяльності здобувачів початкової освіти. Підручник пройшов навчально-методичну експертизу та отримав гриф «Рекомендовано Міністерством освіти і науки України». Наказ Міністерства освіти і науки України від 5 січня 2024 року номер 8.